Всім привіт! Хочу показати, як правильно запресувати ось таку втулку в салінблок амортизатора. Змащуємо салінблок літолом. Піднаходимо ось таку гайку. Вона зверху має конус. І запресовуємо помаленьку пресом або в тісках. Коли воно вперлося, з другої сторони нам необхідно підставити щось таке, щоб гайка нам вилізла. Я вибрав головку. Ось так у нас вийшло.